Друзі, всім привіт! З вами Сергій Сергійович. І сьогодні у нас невеличка розпаковочка. Приїхала мені нарешті веб-камера. Маємо ось таку чудову вебку фірми Lorgar Rapax 701 моделька. Зараз будемо з вами розпаковувати її. Моделька дуже цікава. Надіюсь, якість зображення буде також гарна. Взяв її в білому кольорі. Надіюсь, вам сподобається. Також тут ще, до речі, є така штучка. Це наче крючочок такий, але насправді це брелок для ключів. Зараз розпакуємо, я вам все покажу.
A few moments later.
Отже, продовжимо. Розпакував я її. Вона ззаді там заклеєна на 4 ліпучки. Насчет брелка, ось такий чудовий маємо брелочок.
Oh my God! Wow!
Play Game Live Life. Чудовий брелочок, металічний, гарна строчка тут, а все по красоті зроблено. На ключі буде в самий раз, я думаю. Відложимо його в сторону. Нас зустрічає ось така чудова бумажечка, буклетик. Тут різні сайти, різні мови. Дякуємо, що обрали Lorgar, написано. Дуже приємна на ощуп. Вона така полупластикова, полукартонна. І сама веб-камера. Запакована в класний мішочок матеріальний, як бачите. Є такі зав'язочки, значок Lorgar. Зараз розпакуємо.
5 minutes later.
Так, розпакував я веб-камеру. Виглядає вона ось так. Дуже-дуже цікаво. Класно виглядає. Також до неї йде USB. USB звичайне і USB Type-C. Type-C включається в саму вебку, а звичайний USB йде вже в комп'ютер. Вебка виглядає дуже класно. У нас є шторка конфіденційності, якщо можете бачити. Вона віддвигається вліво, задвигається прямо на всю вебку, все красиво. Також тут є дуже класне кріплення. Можна кріпити на штатив. Тут різьба спеціальна, як бачите. Так, і саме кріплення виглядає ось так. Тобто ви зачіпляєте це все діло за монітор.
І тут воно кріпиться. Вебка повертається на 360 градусів. Можете побачити, як це все працює. На 360 градусів вона крутиться. Також є невеличкий нахил вперед-назад. І по сторонам можна регулювати. Надіюсь, буде файно. Ось такий невеличкий огляд на мою нову веб-камеру. Має бути дуже файна картинка тепер, я надіюсь. Ставте вподобаєчку, якщо вам сподобався огляд. Буду радий вас бачити в себе на каналі. Всім пока!